Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже просту, але дуже смачну запіканку з вишнею. Нам буде необхідно лише все змішати і дуже добре перебити блендером. Нам знадобиться сир, в мене жирність дев'ять відсотків, цукор, манна крупа, сметана, яйця, дрібка солі та вишня, в мене заморожена. До сиру додаємо дрібку солі. Далі ми будемо додавати яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури, тоді вони будуть краще поєднуватися з іншими інгредієнтами. Додаємо сметану, жирність не має значення, в мене жирність п'ятнадцять відсотків. Додаємо цукор, також я вже до цукру попередньо додала ванільний цукор ще. І додаємо манну крупу. Якщо у вас немає манної крупи, можна додати кукурудзяний крохмаль. І потрібно все дуже добре перебити погружним блендером. Якщо у вас немає блендеру, то тоді вам через сито потрібно перетерти сир, а вже потім додавати інші інгредієнти. Форму я змастила вершковим маслом та присипала манною крупою. Розмір форми двадцять на двадцять сантиметрів. Гарненько все розрівнюю ложкою і обережно розподіляємо вишню. Попередньо я дістала кісточки з неї. Можна використовувати якісь інші ягоди, можна персик, можна чорну смородину, малину. Дуже багато вишні я не буду використовувати, тому що вона буде пускати сік. А ось так, лише для того, щоб придати вишневий смак. І випікаю у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, але час може змінюватись в залежності від вашої духовки. Ось так виглядає запіканка, коли її тільки дістала, коли вона буде охолоджуватись, вона трошечки просяде. Розрізати запіканку потрібно тоді, коли вона вже повністю охолоне. Така запіканка виходить дуже ніжна, дуже соковита, вишня додає такого пікантного смаку, дуже раджу вам спробувати приготувати, тим паче, що готується вона дуже просто і швидко. Ну і, звісно, покажу вам крупним планом, яка вона гарна всередині. Подивіться, як вона гарно тримає форму, нічого не розтікається і не тече. Це за рахунок того, що ми додали манну крупу.